Значить так, я тебе ще раз тут побачив. Коли ти почнеш пропі... Підійди, будь ласка. Коли ти почнеш пропіхувати що-то своє, я тебе просто поріжу на ремень. Нормально так буде? Думаєш?
На моєму пусті.
Пане Вірне, скажіть, будь
Що не буде нормально?
Вика?
ласка, а ви вважаєте, що він не має права на свої погляди?
Е, Кожен має право на будь-яку думку, навіть якщо вона хибна є.
Так. Ну, то досить суб'єктивне поняття.
Але тим не менше, не треба ходити тут і провокувати людей.
А в чому саме була його провокація?
Краще ми його добровільно ви... Ось цьому.
Угу.
Ось цьому.
А скажіть, будь ласка, а є перелік прапорів, з якими можна ходити, з якими не можна? Чи це суб'єктивна думка людини з кийком має бути?
Звичайно, що ні. Будь-хто ходить з тим, з ким чим хоче.
Угу. Так.
Але, тим не менше, з комуністичним прапором, під яким вбивали наших дідів, бабців, сука, заборонено їм з ними ходити.
Але ще заборона... Так, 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 я згоден. Так, добре, але це е, персональні емоції, правильно? На законодавчому рівні поки що немає нічого, що має бути заборонено чи ні.
Ні. Е, в дві тисячі четвертому чи п'ятому, я не пам'ятаю точно,
Так.
Коля, стань там.
товариш Ющенко, товариш Ющенко
Так, так.
Бачиш?
сказав, щоб всі будь-які антиімперські прапори, пам'ятники зруйнувати, забирати.
Угу. Угу.
Було таке? Пам'ятаєте?
Е, так, так.
Хлопче, хлопче, послухай мене.
Все, чим ми займаємось.
Але, е, да, стривайте одну хвилиночку.
Я за самостійну Україну, якщо тебе це цікавить.
Угу.
Я ніякий там не імперський.
Ну для чого ти не ходиш, як мінімум, з червоно-чорним прапором, а ходиш з червоним? І ти тільки що що казав?
Ну, я тобі
Да, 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 це.
А
Що ти тільки
казав.
сколько тебе лет, дружище?
що казав?
Сколько тебе лет?
Скажи, що він.
Ну сколько?
Багато досить.
Ты при Советском Союзе жил еще?
тридцять.
Или маленький был, да?
Ні, я народився.
Так куди він вже ще посидів?
Маленький был?
Да.
Да.
Ну, так вот, если бы тебя вот такого хлопца встретили в Советском Союзе, ты бы, ты бы, сука, двух, двух шагов бы не сделал, тебя бы уже давным-давно, блин, упаковали, чевырлом.
Та він наркоман, глянь на його очі. Чуєш? А скажи мені, будь ласка, ти вживаєш наркотики?
Ні.
Звичайно, що вживає.
Ні, траву, траву вживаєш?
Хлопці, це ваша суб'єктивна думка.
Ніяк.
Да какая субъективная?
І ніколи не вживав.
Щодо того, що він наркоман, це
А чого в тебе такі
Не, не,
суб'єктивна думка.
білки жовті?
я не про то, что он наркоман, я просто говорю, что клоун просто.
Навряд чи вони в мене жовті.
А чого ти задумався
Я бы
Вони...
тільки що?
очень хотел, я бы очень хотел,
Пацаны,
Бо я знаю, що вони в
чтобы
давайте выйдем
мене блакитні.
таких вот хлопцев хотя бы на
за баррикаду, чтобы здесь могли.
Та розберися вже ти з ним.
недельку в Советский Союз. На не, не больше.
Не буду я з ним ходити.
Давайте без э,
Він не кумарить.
Хлопці, хлопці, а стривайте,
Все,
Ну, не
а
дружище, иди, пожалуйста,
тримай.
не поверніть його.
иди, пожалуйста.
Досить буде сюди виходити, але це його
Нет, ну зачем тебе?
Ні, звісно, що ні.
власність. Да. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що, е, що є символом е, С Р С Р?
Хтось горить в пекельному вогні. Само собою.
Прапор. Можете, да, послухати?
Звісно.
Чому я виступаю? Я виступаю за те, аби у моїй державі людина з кийком не говорила іншій людині, які він має мати погляди. Ви згодні з цим?
Само собою.
Але наразі це зовсім протилежне.
На даний момент потрібно навести порядок до такої степені, щоб вони розуміли, що є хтось, хто з ними зробить порядок.
Хто вони?
Неважливо.
Хто вони? То важливо.
Вони поймуть, хто.
Ви знаєте, що багато молоді, вона має переконання комуністичні.
Вони поймуть, хто.
Все.
Але це питання сили.
Вони поймуть, хто.
Мужики.
Я нікого не провокую.
Типу там.
Я вважаю, що, ну, це потрібно. Розумієте, червоний прапор, він не гірший червоно-чорний.
Так, але ну ти ж усвідомлював, да?
Я, розумієш, про, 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 проблема в тому, що е, Ну, наше П П У, це що, комуністи?
Да.
Ні. Е, Що там було ще за Радянського Союзу, ну, особливо ці останні роки, це теж таке ж комуністи. Що... І зараз на Майдані, я скажу таке, ви знаєте, оці, оці трошки дебільні радикальні сили, які зараз там скупилися, вони насправді це ті єдині, єдині сили, котрі можуть його зруйнувати.